Із кубком переможців першого туру другої ліги гравці дорослої команди флорбольного клубу «Вікторія». Це були перші змагання чемпіонату України з флорболу, які провели за час дії воєнного стану.
Рівень цих змагань був колосально великий. Команди кожна була, так сказати, дуже сильна. Нелегко було проти них грати, але якось з Богом ми все-таки змогли.
У першому турі другої ліги, який проходив за кубковою системою минулими вихідними у Винниках, брали участь 8 команд по 4 у групі. Два найкращі клуби з кожної виходили в плей-офф. Через один програш «Вікторія» завершила груповий етап на другому місці.
Півфінал, не знаю, як гра нам дуже якось пішла, ми спокійно її виграли з рахунком 5-0, а ось вже в фіналі в нас з'явилися проблеми.
Там були моменти, коли під час ігрової стички почали всі штовхатися, а після матчу там вже пішли такі більш силові прийоми і до червоних карточок доходило.
А все тому, що вийшли грати проти принципового суперника – команди «Ліберті». Саме їм гравці «Вікторії» програли матч на груповому етапі, але змогли поквитатися у фіналі першого кубку.
У нас дебютувало багато гравців з молодших категорій, те, що вони підключились до старшої команди, і ми зробили так званий тандем, і що вони отримали дуже хороший досвід, і те, що ми в групі поступилися команді, з якою зустрілись в фіналі 4-5, а в фіналі вже зробивши висновки, перемогли 1-0, і це дуже класно. Те, що ми прогресували по ходу турніру.
Через війну чимало флорболістів покинули країну, але приїхали нові діти, які так само відкривають для себе тонкощі флорболу, додають спортсмени. Хоча загалом доросла команда «Вікторії» складається із гравців різного віку, але наголошують, роки тут неважливі.
Взагалі немає різниці, чи гравець старший, чи молодший. Просто під час гри на це ніхто не звертає уваги. Виходимо всі з думкою просто перемогти і все.
Коли відбудеться другий кубок другої ліги з флорболу, наразі невідомо. Це вже будуть вирішувати у 2023 році. Головне завдання для «Вікторії» – сформувати хорошу команду, аби вже наступного сезону боротися за перемогу на вищому рівні.